Нас прийшла із Молдови. Там проєвропейська партія ПАС здобула перемогу на парламентських виборах, але росіяни досі перебувають у стадії заперечення і розповідають, що насправді перемогла проросійська так звана опозиція.
Центризбирком Молдавии обработал почти 100% протоколов на парламентских выборах. Согласно последним данным, оппозиционные силы не дали правящей партии получить большинство.
Не допомогли росіянам численні провокації, телефонні мінування на закордонних виборчих дільницях і навіть постійний підкуп.
Я, не дожидаясь прихода нашего к власти, уже сегодня заявляю, все те, кто поддержит наше движение, уже с субботы начнут получать зарплату в 3000 долларов в месяц.
І ще одна хороша новина полягає в тому, що американський президент Трамп дозволив Україні американською зброєю бити у глиб території так званої Російської Федерації. А ще він розглядає питання надання Україні ракет Томагавк.
Це одна з причин, чому я вважаю, що на минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети Томагавк.
Ну.